Всім привіт! З вами я, Tumoda_Vovk, і сьогодні ми будемо грати в божевільного тату, але я не буду сам, я буду з Адамом.
Всім привіт, заварюйте чайок і приятного перегляду.
Да. Так, за... Давай, заходь, я зараз, я зараз створю обі.
Давай, створю свій.
Ні, я зараз обі створю, створю, заходь.
Давай, давай, я створю. О, Фабінчук, join. Все.
Все. Let's go!
Where, where strict dead. Ну, о, їде, все. Привіт. А чому ми стоїмо? Ми стоїмо в машині.
Ні, я не знаю. Коротше, вісімнадцята година вечора. Ми приїжджаємо з татом додому. Заходимо ми додому.
Так.
А хтось тут, а, а хтось тут нас свинячив.
О, до речі, присідай.
Нам прийдеться прибрати.
Все, прибрав перше.
Прибираємо.
Прибираю. Чого так у нас в хаті так багато сміття?
Не знаю.
Якийсь наш дом грязний. Ну, якийсь наш будинок грязний.
Ну, брудний.
Мені здається? Ну да, гря... О, туалет знайшов. Повинен лапшу с отцом на кухні.
Ну.
Папина лапша, ваша лапша. Окей, погнали.
Треба з'їсти разом з татом. Не готуй наперед. Треба з'їсти разом з, та- з татом, поки він буде балакати, робимо лапшу наперед.
Так.
Так, це мені.
А це, та це мені буде отак.
Да, зараз тату роби.
Добре, ти тату роби, а я собі наперед зроблю. Ну, я собі наперед.
Да, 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 зроби наперед. Я теж зроблю наперед, щоб потім не мучитись. Чекай, чекай, не сідай, не сідай, не жри, бо я зараз, я зараз собі теж зроблю.
Так, все, я собі наготовив ще одну таку. Поміщу сюди.
Ні, не ложи, не ложи.
А як? Ну, я вже поставив.
Ні, ну, більш, е, поло, зроби, ну, зготуй, положи в інвентар і не їж. І не ложи. Бо, бо так не зарахуй завдання, якщо багато накладеш. Все, сідай.
Ага, окей. Все. Подожди, я стаканчика візьму. І зразу налью його і водою. Все. Погнали, сідай.
Ням. Їж.
Ага. З'їв.
А. Іди заправ генератор.
Ага.
А я поки що приготую лапшу.
Повний. А як, а як заправить? А, воно заправка. Все.
Не слухай, він там фігню говорить. Треба приготувати лапшу.
Я теж собі. Я собі поставлю сюди собі.
Папа выйдет на улицу, чтобы проверить что-то. Э, вы, ребята, можете смотреть телевизор, э, пока я снаружи. Но примічайте, ви десятій годині маєте засну, заснути.
Все, поставив. М, Я собі то.
А то тата або папа буде дуже злий.
Все, я собі теж приготовлю. А можна взяти з- дві лапши і зразу це.
Ні, дві лапши тебе не вийде в інвентар положити.
Ну ладно, да. Води, стакан води. Все, я пішов в свою спальню. Я пішов спать у спальню.
Іди, іди в спальню, зараз я буду е, включати е, телек. Включи кондиціонер, виключай всі світильники.
Я включив.
Ти на другому, я на першому.
Окей. Все, я виключив все на, пе- на другому. Я тільки, я тільки в нашій кімнаті включу.
Осталося тільки. Ні, вкл- не, зовсім всюди виключи, всюди.
А чому?
Бо так е, завдання не зарахує.
Все, ти все виключив?
Да, всюди. Це ти не всюди.
Йди тепер наверх.
В ванні, ванні прочекай, ванні.
Ванні треба? А, да.
Да, ванні. Все, включаємо телевізор, іди, іди, іди наверх, просто йди в спальню.
Все. Пішов, я в спальні.
Добре.
Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring
А ти дивишся, да?
Я не дивлюся,
unsuspecting victims
Я подивлюсь.
я вже тут, я вже тут, просто, просто стій, чекай, поки я скажу.
into a malevolent possession.
Я закрию двері. Я закрию двері. Я закрию двері.
А, треба ще. Ні! Треба ще провірити тату, що він робить. По, по камерам, по камерам, по камерам, куди ти йдеш?
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
Окей, йду. Все. Можна відкри... включити світло?
Та можна, вже можна.
F B I, your safety matters.
Все, включив. Все, я подивлюсь на тата. А, як? А, сісти, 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 як? Як сісти?
Ні, треба відкривати двері, йой.
Нащо включи світло?
Ну, нащо нам виключно світло ходити?
Де він?
Що, готовий?
Да. Закрито.
Вали, вали, вали на спальню, вали спальню, біжи.
Біжу, біжу, біжи. А треба включити світло?
Та, та не виключай, вже можна і так сидіти.
Я закрию двері.
Все, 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 іди спати, іди спати.
Виключи тут світло.
Не виключай, не виключай, нічого не буде.
Окей, я все равно сплю.
О, тяжко, тяжко. Вали отсюда, татко.
Подожди.
Все. Зараз поки що всю.
Переждите ночь. Все.
Ні, зараз про.
Включай світло.
Шшш. Зараз нікуди не йдемо. Всю ніч, ну, поки він нас не дивиться, то можна просто покайфувати. Коли він нас про- про- провірить, то вже треба буде їхати, ой, їсти і, і пити.
Я проверяю пока что.
Ну окей, він може встати, але коли пише "іди спать", то він вже заходить в кімнату.
А про... А що? А, просто на...
А він, він, він може.
Він йде!
Він може просто, він може просто встати і просто ходити по хаті, але взагалі він е, так не може вбити.
Він йде.
Якщо і до нього прийти, ну, е, до, див- він спить на дивані, ти до нього прийде- прийдеш впритик, він тебе тупо вб'є. Ти і чуєш, ти поки що лежи, бо тобі, е, бо якщо ти не будеш спати, то тебе енергія тратиться.
Він спить.
Блін, генератор!
Кислород!
Швидко, швидко! І одразу як заправив, вали! Вали, вали! Спи, спи!
Я сплю. Я сплю, я сплю.
О! Хорош!
Іди спать, іди спать, іди, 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 іди. Мені надо жажда, мене жажда, жажда, жажда.
Мене теж жажда. Він, він тільки е, одразу засинай, одразу йди на кухню. Їсти і пити. Все, валим, валим, валим.
Все, є. Я, я, я вип'ю. М- Я випив стакан води, далі я піду його заправлю.
Мож, не можна заправляти, головне поїж, головне поїж.
Я йду їсти.
Все.
Все, я з'їв.
Все. Тепер втікай.
Що таке?
Тепер втікай, бо він, бо він буде строго.
А, спать, спать!
Все, я, я, то, я сплю.
Вчасно, вчасно ми зробили, вчасно.
Він так завжди буде так?
Да, він завжди так буде. І та ж деколи треба буде. Та, чуєш?
У мене проблем.
Та, та ж деколи треба буде наперед е, цей, заправля... е, готувати лапшу, бо ми, якщо не будемо з- е, готувати, то ми е, вмремо від, жа- від голода.
Я піду, я піду приготую нам їсти.
Я теж. Тільки не, під- не підходь до нього притик.
Я поки що поставив вже одну лапшу. Я поставив одну свою лапшу.
Ой, чекай, я, я теж по- поставлю свою. Коротше, готуй.
Давай, все, я, я готовлю, я готовлю. Все, я приготовив. Тепер іду наливати води.
Вала, в, в, валяй. І, і, не- в- зверху набереш води, не бери.
Та я вже набрав. Я вже там набрав. Все, я там набрав. А я хочу го, а я хочу їсти.
Іди сюди, не бери, я ж. Ні, ні, я А,
А!
Я сплю, я сплю. Все, мені треба йти зараз їсти зразу.
Мені теж.
Іди, іди, іди. Тато спать, іди, іди спать, іди, давай.
А! Жажда! Я вмирав, я вмирав. Коротше, проходь сам, проходь сам, а я поки що за тобою послідкую.
Тато спить.
Іди, іди, іди.
А що треба зробити далі?
Ні, він такому стояв, стояв.
Ну і живи далі. Коротше, е, де- е, іди їж, іди пий. Е, ну так, і так до кінця, поки не буде шо- е, шоста ранку.
Знаєш, він боїться оцю, оцю для пот- ой, для потіків, для як е, капелька боїться. Навіть то він пилісоса не боїться. З- Пилісос, я йому дала пилісос.
Попий, попий, попий.
Я не можу, в мене стаміна. Real the generation. Ви серйозно?
Швидко!
А ні, не
Я не можу, я нечайно.
The Generation.
Іди спать. А, блін. Ну, що я зробив? Хоч що то? Що я зробив? Що я міг? Мені кислород надо. Ну, коротше, вернуться в лобі, що. Не вийшло у нас нічого.
Ну, татко хитрий. Треба, треба було наперед за- заправити, як бачив.
Або просто можна було взяти балончик і зразу піти, я міг би заправити і зразу піти на цей. Слухай, може, так можна і робити.
Коротше, давай. Я, я, я створив.
Ти створив? Добре. Я заходжу. Все, зайшов, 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 за... Я не можу зайти. Во, зайшов. Я зараз прийду.
Можна закрити двері? Ні. О, давай, можна на цей на. А що він там побачив?
А він там темно.
Не бачить. Можете поки тут гратися з ним. Хочеш, поки тут гратися, він поки в залі буде. Тут сири. Закритися і з ним собі. Ай, дьор. Хай собі все тут надо. Так. Мама, ну-ка, там де.
Алло, я тут, а?
Угу.
Я зараз нам приготую. А, не можна так, що лапшу. Привіт, тата. Я.
Виключай одразу світло.
Окей, я очистив.
А якщо тобі, а якщо тобі не видно, включай ліх, е, ліхтарик в, в, в інвентар. Це якщо туди X чи що там, я не пам'ятаю.
Я включив світло і виключив фонарик.
Так, ти знаєш, що робити? Ти, е, ти готуєш родині і одну в інвентар, як зробиш е, всі, е, всі родині.
Угу. Все, мені осталось ще одну лапшу приготувати. Мені треба ще дві лапши приготувати.
Артем, дивись, який потяг. Ой, дивись, Артем, Артем, Артем.
І ще одну лапшу собі.
Артем, дивись, Артем. Дивись, чу-чу-чу.
Все.
Бачиш?
Подожди, я приготовлю собі.
Так. Я сідаю, я чекаю тебе.
Все. Почекай. Далі візьміть стакан. Водички налью. Сразу візьму генератор де.
Ні, генератор ні, не заправляй, не заправляй.
А, отам генератор.
Ти що?
Ні, не заправлю, я просто візьму, хотів взяти цей. Ладно, сідаю. Їсти. Все, я поїв.
Їж. Все.
Далі дам цей, поставив собі їду. Я поставив собі.
Я піду заправлю.
Ти, ти йдеш заправить? Давай.
Да.
Іди заправ, візьми ще одну собі. В інвентар.
Це я, си- я приготовив нам всім їсти. Все, і останнє Б. Все, поста- я все зробив, тепер мені треба ще один.
А що ти робиш?
Все. Я все зробив.
О, як тяжко.
Тепер я візьму одну балон з газом. Ти заправив генератор? Так.
Да, да, да.
Да. Я пішов на другий поверх. Я виключаю світло повсюди.
Да, я тоже.
Все, погнали. Ага, включив фонарик.
Іди, іди, іди на спальню, а я, я одразу включу телевізор.
Включив.
А, Вані, Вані, Вані виключи, Вані.
Все, йди сюди.
This message is from the F B I.
Коротше, я буду чекати, е, поки дасять, дасять завдання про, провірити свого тата.
Beware of a mysterious man who haunts front porches. Is a threat luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
Ти будеш на низу?
The F B I is deeply concerned about this unexplained phenomenon.
Я буду чекати, поки дасять завдання провірити свого тата, бо ж треба теж провірити.
If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately.
Окей. Я там буду стояти.
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
Це мойка? Включи фонарика. Включи фонарик.
F B I, your safety matters.
Я хочу.
Включ... Включив? А ти, ви- ти бачиш, як в мене включив? Включений?
Я не бачу.
Ні?
Все, валим, валим, валим.
Все, я тут. Можна закрити двері?
Мона, мона. І. Все, валим. Спать, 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 спать.
То я теж спать. Все, спать.
Все, поки що можу походити.
Все, погнали.
Вже є палку з глазом, у мене є вода, і якщо що, то ми підемо поїмо. Так що нам зараз треба робити?
Просто чекати, поки він скаже йди спати, після того, як він скаже йди спати, пожрати і якщо матимемо час, то приготувати лапшу. А ні, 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 не готувати, а відда, е, вст- поставити на стіл, ідемо спати, бо він одразу нас з'їсть. І як, як другий раз на нас зап...
Я, я заплутався, як в Дорсі, і це, і тут такий, ой, щось мене писнуло, я такий чик-чик-чик, політаюся на скору.
Він не сюди, він сюди йде, не- нікуди не виходить, він сюди йде. Не- Якщо ти вийдеш при його очах, то він тебе приб'є.
Мене, мене жажда, в мене є стакан води, я вип'ю.
Добре, в мене теж є стакан води. То що ж він до нас не йде, йо-моє?
Давай, скоріше, мене голод.
Мене теж.
Та подивлюсь.
Ой, нічого доброго не буде.
Він спить.
Так, зараз ми будемо всі.
Та коли ти вже проснешся, йо-моє?
Мене теж таке мучає. Давай, просинайся уже, ё-моё.
Вже перший один, один час пройшов. А! Боже, я злякався.
Ти заправляєш? Ага! Мене вбили.
Мене теж.
Чи він так невчасно? Чи він так невчасно?
Ну, вибачте, глядачі, сьогодні нас не фартануло в Дорсі, не фартануло.
Щось я не розумію, чого він, коли нам надо щось, то він, коли нам надо поїсти, то ми боїмося його, то він такий: не, я не піду, хай, хай вони спочатку умруть, ну хай вони підуть, а потім я встану.
Ну, коротше, глядачі, з вами був я, Tumoda_Vovk, Адам. Божевільний тато, який вообще теж, е, м, даже більше, ніж божевільний. І всім пока!
Да. Пока-пока. Надіюсь, ви допили свій чай.